Щороку весь світ в час Різдва святкує народження Ісуса Христа. Цьогоріч ми особливо сильно віримо в диво та перемогу добра над злом. Зараз українці традиційний дух Різдва відчувають по-іншому. Не так весело, не так урочисто, не так гучно. Сумуємо і молимося водночас за тих, кого немає поруч за різдвяним столом. Та це не привід для зневіри у вищих силах, у добрі, у справедливості, у нас самих. Це можливість пересвідчитися, що дива існують. Вони в душі кожного, хто вірить, надіється та чекає. В час різдвяних днів важливо поділитися надією та вірою з тими, хто цього потребують, та щиро попросити у молитві наснаги та перемоги для наших воїнів. Нехай яскрава різдвяна зірка стане добрим предвісником добра та перемоги українського народу над злом та темними силами. Віримо в те, що зло відійде, тому що Христос народився.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Народний депутат України Оксана Савчук.